Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Предметна розмова. Я вдячний президенту за підтримку. Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Було також сьогодні дуже багато роботи з нашими партнерами, з американцями, з європейцями, дипломатична робота. Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев чотирнадцятий сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією. Я подякував за підтримку. Ми обговорили можливі зустрічі. Я запросив папу приїхати в Україну. Сьогодні ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга доповів мені про розмови з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Я вдячний всім за конструктивність і за готовність робити необхідні кроки, щоб мир дійсно був. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала.
Провів сьогодні ставку. Ключові питання – ракетна програма України і наші дрони. Всі типи дронів, які нам потрібні. Були доповіді щодо застосування дронів, щодо влучності, результатів ураження на фронті. Я хочу подякувати всім нашим вітчизняним виробникам, які працюють саме для того, щоб Україна зберігала технологічне лідерство. Також ми працюємо для захисту нашої інфраструктури, щоб були можливості захищатись довгостроково. І це системні рішення, відповідальність за реалізацію персональна. Ще одне. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному і кожній, хто зараз на фронті, на бойових постах, завданнях. Були сьогодні доповіді головкома Сирського, Донеччина та Курський напрямок. І там тривають найбільш жорсткі бої. Наші хлопці, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові полки. Я хочу вам подякувати. Краматорський напрямок, воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Молодці. Покровський напрямок, чотирнадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії та сто сімнадцята окрема механізована бригада Збройних сил України. Дякую вам. Разом з усіма нашими силами на фронті захищають нашу державу підрозділи Національної поліції України, штурмові бригади «Лють», «Хижак», підрозділи «Корду», стрілецькі батальйони. Дякую всім вам. Україна відстояла свою незалежність. Україна щодня захищає власне право, право на життя. І ми обов'язково гарантуємо Україні безпеку. Безпеку саме так, як потрібно. Слава Україні!